Ну, мені здається, щоб Трампу дійшла якась аналітика, потрібно її розмістити в серію Саус Парка. От тоді він точно побачить, тому що він прям дивиться. Йому дуже зачепило його его, там серія вийшла, де він хотів мати статеві зносини з сатаною, але сатана відмовився. Дуже рекомендую. Південний парк — це прям, ну, чорно, але там треба відчувати. І от Трамп дивиться, і Венс дивиться. Венс навіть в Твіттері порадів, що нарешті його вперше показали в Саус Парку. Це для нього головне зараз політичне досягнення в кар'єрі.
Направду так і є.
Ну, дійсно, це певний маркер якоїсь впливовості. Що стосується зустрічі, я поки що до неї ставлюсь як до прогнозу Гордона про закінчення війни 31 грудня 2024 року.
Угу.
Як ми пам'ятаємо, <laughs> чим це все завершилось. Тому що дійсно я не бачу в цьому глобального сенсу зустрічі на двох Трампа з Путіним, тому що вона не призведе до жодного результату. Вони можуть про щось формально домовитися, але потім потрібно йти буде далі домовлятись з Європою, з Україною говорити. Вони не можуть потиснути руки і вирішити на двох, як би їм того не хотілося. Зараз вже Віткофф з'їздив в Росію, поговорив, вони там обмінялись думками. Потім Трамп поговорив з Зеленським. Який сенс зараз ще раз збиратись і це проговорювати з Путіним, якщо не можна там щось підписати? Є логіка зустрічі на трьох, але Путін на цю зустріч не піде зараз. Він, в принципі, прямо сказав, що зустрічі з Зеленським – це питання якоїсь там більш далекої перспективи.
Так.
Зустрітись зараз і дійсно не досягнути жодного результату, ну, тут, вибачте, жодним <laughs> підписанням мирної угоди, але я просто хочу окремо про Азербайджан і Арменію поговорити, звісно, і про коридор Трампа, бо я сьогодні весь ранок угораю з цього. Просто ви чули, да?
Да, ми ще торкнемося цього питання, да.
Так.
Я розумію, що тебе переповнюють емоції інформаційні.
Я просто чесно, я коли це зранку прочитав, я думав, що це якась пародійна новина.
Глядач просто не весь в курсі цих подій, що стосується там.
Да, ми до цього прийдемо.
Да, дійдемо.
Тому, чесно, я ж кажу, мені здається, я підтримую цю думку, що в останній момент вийдуть і скажуть, сорвалось. У мене тут ремарок назбиралось на 3 томи, з чого б розпочати.
Жгитесь.
<laughs> Ну, перше, з приводу, чи вигідно американцям, зараз вигідно потрохи всім, окрім України і Росії. Це єдині дві країни, яким не вигідно продовження війни. Вигідно трохи американцям, вигідно європейцям, тому що Європі потрібен час, вони розуміють необхідність переозброєння, зміни, перебудови, їм потрібен час. На цей час дає Україна, але найбільше вигодоотримувач Китай, відповідно. І Китай про це прямо вже зараз говорить, що я не дам Росії програти, тому що тоді звернуть увагу на нас. І, в принципі, у Китаю є можливість продовжувати Цю війну. З приводу вигоди тут дійсно не тільки військова, я б навіть сказав, що вона вторинна, більше це політологічно-соціологічна. Ми в цьому плані зараз як велика чашка Петрі, і ми, і Росія, де дивляться над цими і соціокультурними змінами, і адаптацією суспільства до війни, і, в принципі, накладають наш досвід на свій, особливо в Європі, і бачать, що їм гайки, що у них навіть близько не такий рівень готовності мобілізації населення, я маю на увазі не тільки військову мобілізацію, в принципі, соціально.
Угу.
І як, в принципі, тривалість повномасштабної війни формує нову нормальність. І вони дивляться, і це точно не те, чого вони очікували. Це точно не те, чого вони бачили. Що стосується санкцій, я також думаю, що санкції будуть і мита будуть. Питання в тому, який вони дадуть від того результат. Бо от ми згадували Індію, і з одного боку так, Індія заслужила, бо вони купують у Росії, вони торгують з Росією. Але з іншого боку, коли тільки почалась мова про санкції, індуси були більш позитивно налаштовані на те, щоб відмовитися від російської нафти. І вони про це відверто говорили. І вони зацікавлені, щоб зближуватися зі Штатами, зближуватися з Європою. Вони ненавидять Китай з багатьох причин. Свої територіальні претензії, те, що Пакистан фактично перетворюється на проксі Китаю, те, що вони разом в БРІКС, взагалі нічого не означає. Китай зараз головна фабрика світу, але Індія хоче на себе перебрати цю роль. І замість того, щоб домовитись з Індією, Сполучені Штати Америки навіть до оголошення цих вторинних санкцій накладають на них мита вже зараз. І до якого результату це призвело? Що Моді вперше за 7 років їде в Китай на зустріч з Сі Цзіньпіном.
За 8, вибач.
За 8 років, перепрошую.
Да, перепрошую.
За 8 років. Вони раніше не з'являлись навіть одночасно на якихось міжнародних форумах, самітах, навіть не стояли ніколи.
І разом не стояли на фотографіях.
Вони ненавидять одне одного. І чого досягнув Трамп? Що Моді, який такий, ну, поїду домовлятись всі, ну, треба якось разом координувати, що з цим робити.
Так.
Прекрасне, геніальне рішення, прям во. Це так само, як коли він почав мита накладати на Японію. Японія з Південною Кореєю і Китаєм зустрілась, щоб скинути державні облігації американські. Ну, геніальний геостратег. Ну, тут питань нема. Давайте таких санкцій, дві пачки. Просто те, що вони ведуться, то да. Але який вони ефект дадуть і до чого вони призведуть? Замість того, щоб Індію, цю велику силу, перетягнути на свою користь, Трамп вирішив діяти, як діє Трамп. Бити своїх, щоб чужі боялись. Тому що Індія – це ж не авторитарна країна. Це демократія, ну, зі своїми нюансами,
Ти
1,5 мільярда
безумовно.
знаєш, я буквально ремарка продовжу.
людей.
Заступник речника Держдепу США сьогодні зробив заяву, що Індія наш стратегічний партнер. Перепрошую.
А Трамп не любить індусів просто. Ну, він расист, те, що він расист, це якби, ну, не то, щоб сильно великий секрет, а індуси він прям терпіть не може. І він же неодноразово на цьому палився, і в тому числі, як він зараз валить Microsoft. Ну, там дійсно існує певна проблема з лобіюванням національних інтересів, тому що там весь топ-менеджмент і всі індуси. Просто повально. Ну, тому що, якби, вибачте, гендиректор хто, а ну, то окрема історія. І замість того, щоб спробувати зіграти тонше і перетягнути Індію, почати з ними домовлятись, тому що є вже певні позитивні тенденції.
Так.
От, наприклад, ми дивимося маркери смартфони. Хто виготовляє найбільше, хто експортує в Сполучені Штати Америки?
В'єтнам, Індія.
За останній час так. До того був Китай, за останній рік Індія і В'єтнам більше експортують. І тут нібито все йшло нормально. Починається оживлення торгівлі, співпраці зі Штатами. І замість того, щоб скористатись цим, щоб ще завдати удару по Китаю, Трамп просто бере Індію, підштовхує до Сі Цзіньпіна.